Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо засідання комісії з гуманітарних питань. На сьогоднішнє засідання виносяться такі, до розгляду такі питання. Перше. Про затвердження мережі закладів освіти Горінчівської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять шостий навчальний рік. Друге. Про внесення змін до штатного розпису комунальної установи Горінчівський інклюзивно-ресурсний центр Горінчівської сільської ради. Третє. Про внесення змін до штатного розпису, комуна... розпису комунального закладу Горінчівська школа мистецтв Горінчівської сільської ради. Четверте. Про внесення змін до структури та граничної чисельності працівників комунального закладу Горінчівський центр культурних послуг Горінчівської сільської ради. П'яте. Про внесення змін та доповнень до програми посилення соціального захисту жителів Горінчівської сільської територіальної громади «Турбота» на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Чи є якісь зміни до порядку денного або доповнення?
Ні.
Немає. Тоді прошу проголосувати за такий порядок денний. Хто за? Оксана Василівна Горбонська.
За.
Василь Іванович.
За.
Не голосує.
Михайло Михайлович не голосує, я також за. Тоді перше питання, до розгляду перше питання про затвердження мережі закладів освіти Горінчівської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять шостий навчальні роки.
Перше питання. Колеги, з вашого дозволу я відповім, доповім по даному питанню, бо керівниця відділу освіти, молоді, спорту, культури і туризму не змогла бути присутня на нашій комісії. Е, є подані нашими закладами освіти мережа на наступний навчальний рік. Е, вона у вас тут є під руками і пропонується затвердити мережу наших закладів освіти, класів, груп, е, продовженого дня для учнів Горінчівської сільської територіальної громади, затвердити мережу інклюзивних ресурсних класів, затвердити мережу дошкільної, закладів дошкільної освіти та дошкільних підрозділів, закладів загальної середньої освіти громади, мережу інклюзивних груп у закладах дошкільної освіти, мережу інклюзивно-ресурсних центрів, мережу міжшкільних ресурсних центрів, мережу закладів освіти у сфері мистецтв і затвердити штатну чисельність адміністративно-господарського, педагогічного, обслуговуючого персоналу закладів та установ освіти Горінчівської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять шостий навчальний рік згідно додатків вісім і десять. Якщо не буде ніяких питань.
Ну, мережа закладів освіти і штатні розписи у нас обговорені всі по колективах і по навчальних закладах. Пропозиції знані до відділу освіти, тому все це вже обговорено. І тому що будемо пропонувати на, на розгляд, на голосування, подати на розгляд сесії.
На голосування. Сесію. Поіменно не треба мало що все.
Добре, хто за таку пропозицію? Голосуємо. Проти. Переходимо до другого питання про внесення змін до штатного розпису комунальної установи Горінчівський інклюзивно-ресурсний центр Горінчівської сільської ради.
По даному питанню пропонується внести зміни і включити до штатного розпису нуль п'ять ставки прибиральника службових приміщень, адже в нас у штаті не було Посад, крім педагогічних, у зв'язку з тим, що вони сюди переносяться, за ними треба відповідно людину закріплену за прибиральню. Тому прошу підтримати зміни до штатного розпису.
Є якісь, колеги, пропозиції підтримати? Тоді хто за? За внесення голосуємо, пропонуємо до розгляду сесії. Наступне питання про внесення змін до штатного розпису комунального закладу Горінчівська школа мистецтв Горінчівської сільської ради.
Також по даному питанню я доповім, пропонується внести зміни до штатного розпису комунального закладу Горінчівська школа мистецтв Горінчівської сільської ради та затвердити його в новій редакції згідно з додатком. У такому складі: директор одна ставка, викладач дев'ять і п'ять штатних одиниць, контрцентмейстер нуль п'ятдесят шість ставки, прибиральниця службових приміщень нуль п'ять ставки і робітник з комплексного обслуговування ремонту будинків одна ставка. У загальному дванадцять і п'ятдесят шість штатних одиниць. Якщо немає пропозицій, прошу голосувати.
Є якісь доповнення, зміни, колеги? Немає. Тоді пропонуємо до розгляду сесії. І наступне питання про внесення змін до доповнень до програми посилення соціального захисту жителів Горінчівської сільської територіальної громади «Турбота»
Що це Ні, перед тим одне питання.
на двадцять п'ятий рік. Прошу. Ага. І ще одне питання про внесення змін до структури та граничної чисельності працівників комунального закладу Горінчівський центр культурних послуг Горінчівської сільської ради.
По даному питанню не збільшується кількість штатних одиниць. Єдине, що ми об'єднуємо чотири посади по нуль п'ять у дві посади з повною ставкою. Це молодіжний центр, завідувач нуль п'ять і молодіжний працівник в одну ставку, і так само у туристично-інформаційному центрі нуль п'ять ставки завідувача і нуль п'ять ставки за центром мистецтва та культурно-масових заходів приєднуємо до завідувача, буде завідуюча ціла ставка.
А по людях?
Та по людях?
Одинаково.
Так. Кількість не, не міняється штатних одиниць. Потім доповім.
Є якісь заперечення, доповнення?
Прошу підтримати.
Немає. Тоді підтримуємо до розгляду сесії. І останнє питання про внесення змін та доповнень до програми посилення соціального захисту жителів Горінчівської сільської територіальної громади «Турбота».
Зміни до даної програми зумовлені тим, що е, у нас в програмі не передбачена підтримка такої категорії осіб, окрім забезпечення е, дровами сім'ї, як військовополонені. Так, у нас є мешканець села Горінчів, який визволений з полону, то ми пропонуємо включити до даної програми захід на одноразову допомогу е, такому військовослужбовцю, і також пропонуємо включити захід підтримки виплата одноразової допомоги на поховання Такій категорії, як е, померлі. У нас є загиблі військовослужбовці, але ну, під час е, проходження служби стаються випадки, коли людина ну, помирає під час е, проходження служби. У нас немає також такого заходу і пропоную підтримати такі сім'ї допомогою на поховання такої категорії осіб.
Ну, безперечно, я думаю, що заперечень не буде.
Дякую.
У членів комісії однозначно підтримуємо таку пропозицію. Винос- Пропонуємо на, на, винос, на, винос, на рішення сесії. Все, дякуємо.